Вітаю, ви дивитеся СТС, це проєкт «Persona». І сьогодні в нас в програмі ведуча телемарафону «Freeдом» Ксенія Смирнова. Вітаю вас, пані Ксенія.
Дякую, що запросили. Вітаю.
Хочу зазначити для наших глядачів, що телемарафон «Freeдом» мови для європейських країн, аби за кордоном знали інформацію про те, що насправді відбувається в нашій державі. Ви мовите переважно російською мовою, щоб залучити більш широку аудиторію, так?
Не лише.
І кілька англомовних є проєктів ще.
Та, в нас кілька англомовних, в нас ще є проєкт арабською мовою, але, на жаль, я не знаю арабської мови і мало що вам про нього саме розкажу, але так, англомовний в нас зараз достатньо, потужно, він розширяється.
Мета вашого візиту сьогодні до Сум – це медіакомунікація з нашими журналістами. Ви вже поспілкувалися з ними, наскільки мені відомо. Який фідбек від цього спілкування?
Насправді дуже приємно і трішечки очікувано було, що спочатку я відчула певний скепсис, коли ми тільки познайомилися, бо я розумію, що це нормальна реакція для людей, до яких там приїздять з Києва щось розповідати, але я знаю, що тут люди фахові, фахівці, вони працюють плідно з самого початку війни і іноді, знаєте, кажуть, ну що вони там можуть нам розказати цікавого? І я розумію, цей скепсис, він виправданий, він об'єктивний, і мені дуже було приємно, що під кінець нашої розмови я побачила вже зовсім інші очі, і я побачила, що якщо ми чимось з моєю колегою, з якою ми виступали на цьому заході, зачепили, значить ми все ж таки приїхали не дарма і ми свою справу зробили. Мені дуже хотілося їх трішечки запалити. Я розумію, що вже настільки всі втомилися від того стресу постійного, від того, що відбувається не лише в нашому професійному, а в звичайному житті, але ми маємо нести свою професію далі, тримати цю лінію оборони інформаційної. І мені дуже важливо було побачити цю іскру в їх очах. Я її побачила. Я сподіваюся, що буде фідбек, він буде відтермінований в часі.
А стосовно перспективи прикордонних медіа, можливо, на вашу думку, що повинні робити журналістські редакції, щоб вижити в умовах війни, бо зараз відсутнє фінансування певне, відсутня реклама, ось що робити?
Я не можу давати вам пораду, тому що я не тут. Я можу тільки сказати про ті інструменти, які я бачу і про які я чую від тих людей, з ким я спілкуюсь. В мене є можливість зараз протягом цього року спілкуватися з багатьма іноземними представниками медіа, з іноземними компаніями, які займаються медійними проектами. А особливо зараз я бачу, що вони дуже зацікавлені в отриманні інформації саме з України. І я знаю, що зараз дуже багато уваги буде прикуто, воно вже починається потрошечку саме до регіональних спільнот, до регіональних громад з боку донорів міжнародних. І це стосується не лише відбудови інфраструктури, це стосується і культурних, і інформаційних проєктів. Треба лише, я розумію, що трішечки часу на це витратити, пошукати. Дуже багато є донорських програм, дуже багато є грантових програм, які зацікавлені в тому, щоб дати гроші на цікаві проєкти. А в прикордонних містах це особливо важливо, тому що я от згадувала сьогодні на прикладі Тростянця, який теж зазнав дуже великого горя під час наступу в першому місяці минулого року, але, на жаль, небагато було сказано про нього. Вся увага була прикута спочатку до Київської області, це Буча, Ірпінь, це міста стали символом протистояння українців, але не лише ці міста постраждали, ми розуміємо, що навіть не тільки Тростянець, багато про кого ми до сих пір в такому обсязі не знаємо. А це дуже важливо, тому що це можливість зібрати докази для того, щоб покарати винних, коли будуть створені і спеціальні трибунали, і інші суди міжнародні. Зараз цим займаються міжнародні організації, вони за рахунок іноземних коштів збирають ці докази зараз і в Київській області, я знаю, що і на сході України, що допоможе нам покарати Росію за ці злочини. А інше – це ваша можливість розказати про свою громаду не лише на вашому місцевому телебаченні, а це можливість створити цікаві креативні проекти, знову повернути вас до креативності цієї професії, ще й робити якісь документальні проекти, спеціальні репортажі, говорити світу про ваше місто, про ваших людей, про ваші особливості, про ваші потреби, про ваші прагнення, про те, наскільки ви можете знайти спільну мову з тими ж, знаєте, зараз знову повертається модна така назва, колись було давно, міста-побратими. Да? Це все зараз можливо. У держави нема грошей. Це очевидно, ви про це знаєте, не мені вам казати. Але знаходити для того, щоб зацікавити іноземних донорів і робити креативну роботу, ще й отримувати за це гроші, це можливо.
Ви заговорили за Тростянець, знаю, що рік тому ви там були. А з якою місією туди приїздили? Ви приїхали одразу після деокупації. Ви на власні очі побачили все, що там відбувалося. Які емоції у вас виникли після побаченого?
Я приїхала туди якраз після того, вже було побачено, що в Бучі, в Ірпіні, в Бородянці і в Гостомелі. Я тоді була прес-секретарем уповноваженого, тоді була така посада, уповноважений президента з питань добровольчих формувань волонтерських організацій. І ми переїздили для того, щоб Налагоджувати роботу ДФТГ, тобто тоді вона не починалася, вона розвивалася, скажімо так, структура волонтерських організацій. І ми були саме з цією місією. Ми їздили різними регіонами, і він спілкувався з керівниками ДФТГ, з бойовими командирами. І от я з ним подорожувала, і коли ми проїхали в Тростянець, то це було ще одна болючі спогади, тому що коли я побачила на вулиці людей заляканих, які боялися говорити з нами, бо вони спочатку не зрозуміли взагалі, хто ми, побачили військових, чиї ми, а потім, коли зрозуміли, що українці, вони боялися говорити, потім не на камеру сказали, що ми не можемо, тому що ми боїмося, що вони ще вернуться. І коли почали нам розповідати ті жахи, які їм довелося пережити, ті жахи, які ми до того побачили в Київській області, ну це ще додало, скажімо так, внутрішнього болю і прагнення. Ну, на той момент було прагнення помсти, будемо відвертими. А коли ще люди кажуть, в 21 столітті, перше, що вони сказали, коли ми вийшли з мікроавтобуса, а ви українці, так, а у вас хліба не буде, бо нам нема що їсти. І це я запам'ятаю це на все своє життя, бо я не думала, що я за своє життя у вік технологій почую те, що я бачила в страшних фільмах про війну. Ну, от такі в мене спогади про Тростянець. Я побачила ці зруйнований центр. От, я побачила багато західних, до речі, журналістів. Це було страшно, але це вже була друга хвиля страху. Вже цей страх, він вже переплавлявся в негодування і бажання щось робити для того, щоб це зупинити.
Ви сьогодні зустрічались з командирами ДФТГ, так, у місті Суми і з нашим міським головою. Про що говорили з ними?
До речі, мені дуже було приємно, що один із командирів мене впізнав, і я бачу обличчя, думаю, боже, де ж я могла його бачити? Але от за рік він каже, а пам'ятаєте, а ми вас на сніданок возили. Який, по-моєму, тут був якийсь гуртожиток, та? І я пам'ятаю той сніданок, я пам'ятаю, навіть з собою щось поїсти дали. І так було приємно, що людина впізнала мене, вже рік минув. Говорили про те, що необхідність ДФТГ, вона не зникла нікуди. І говорили про те, що за рік дуже багато чого змінилося. Навіть без врахування того, що на національному рівні, на законодавчому рівні, на жаль, поки що це формування, воно не Знайшло свої певної легалізації, статусу і так далі. Тобто ще повинна пройти робота велика, аби прийняти всі ці закони. На жаль, що це дуже повільно рухається, бо це ж саме ті люди, які першими прийняли на себе вогонь. Це ті люди, які стали до зброї, не маючи ні досвіду, не розуміючи, чи вони вистоять, чи виживуть в цю ніч, наступну ніч і так далі. Тобто до них дійсно має бути повага. І я побачила в них переконання, що вони необхідні, що вони роблять правильну справу, вони вже тепер знають, що робити. Їм допомагає місцева влада, що дуже було приємно, тому що минулого разу, коли я приїжджала, воно виглядало дещо хаотично. Ну і це зрозуміло, це об'єктивно, знову ж таки скажу, що це ж був перший місяць війни. Але зараз вони, я бачу, що вони в амуніції, вони впевнені в собі, вони знають, що вони роблять, коли вони роблять, для кого вони роблять, вони тренуються постійно. І будь-якої миті, враховуючи, що це прикордонне місто, вони готові стати знову до зброї. І я почула від них зацікавленість, а особливо від вашого мера, що необхідно з цієї структури навіть в цивільний час, але вже це треба зараз це пропрацьовувати, зробити такий резерв бойовий. А враховуючи те, що я спілкувалася із Міністерством ветеранів, я спілкувалася із іноземними компаніями, які проводять дослідження, яким чином можна переформатувати бойові підрозділи, які не відносяться до Нацгвардії, до Збройних сил України, а на прикладах там фінської моделі, скандинавської моделі, так, на прикладах ізраїльської моделі, в цивільних, які будуть навчені виконувати різноманітні завдання і не лише бойові. І це дійсно працююча модель, вона дуже корисна, вона дуже ефективна. Це значить, що людина сьогодні бізнесмен, а завтра, якщо станеться не війна, не дай Боже, хочеться, щоб це було все ж таки цивільні підрозділи. Вони можуть бути використовуватися як допомога для МЧСників, як допомога для пожежників. Ну, тобто це такий потужний цивільний резерв. І він вкрай необхідний. А особливо враховуючи, наскільки зараз у нас піднятий оцей рівень патріотизму і бажання хоч щось робити для країни, це треба використовувати зараз, бо воно не штучне. Воно зсередини, і його вже нікуди не заткнеш, я так скажу некрасиве слово. Та. Треба його використовувати в правильному руслі.
Ваш ресурс дивляться в різних країнах світу. В своїх інтерв'ю я бачила, ви спілкуєтеся з представниками влади інших країн, ви спілкуєтеся з журналістами, які працюють за кордоном. Все ж, чи виходить нам доносити інформацію про те, що відбувається у нас в Україні, чи чують нас там?
Так, нас чують там.
Нам довіряють там, тому що так сталося, що дуже швидко зорієнтувалися в центрі і вирішили зробити саме канал іномовлення в тому вигляді, в тому форматі, який зараз, як зараз виглядає Freeдом. До того він називався UATV, це було національне телебачення, телеканал іномовлення. Воно було напівживе, напівіснуюче, і дуже швидко воно перетворилося в потужний медійний ресурс з можливостями супутникового мовлення в величезній кількості країн, більше 60 країн Європи, європейського континенту, Північна Америка, Канада. Так. І в чому фішка? Фішка в тому, що не було альтернативи. Тобто в нас немає конкуренції. Дуже було багато пропагандистських каналів російських, які були позакривані. І це, можливо, нам було в плюс, що та ніша, вона вивільнилася для правди. От те, що цей канал мовить російську мову, для того є певне пояснення. Цей канал не розрахований саме на українського глядача, тому саме російською мовою, тому що навіть контент цього каналу не для українців, тому що українці так знають прекрасно, що відбувається, і для цього є марафон «Єдині новини». А там так сформований контент, що він розбиває повністю всі ті міфи, всі ті наративи, які насаджуються у вуха не лише росіянам, а тим російськомовним мешканцям різних країн, які мають право голосувати і впливати на свою владу. І тому це дуже потужний інструмент, який доносить правду, апелюючи фактами, апелюючи аргументами, що дає можливість посилювати нашу інформаційну оборону в інших країнах. Я сьогодні надавала приклад того, як мешканці Німеччини вийшли на демонстрацію, коли підтримали бажання українців, прохання українців надати нам танки «Леопард-2». Пам'ятаєте, що вагався Шольц, і після цієї масової ходи, і після того, як був цей флешмоб, і після того, що багато людей встали і сказали: ні, давайте допомагати українцям, ну, влада все ж таки пішла на поступки. Ви ж пам'ятаєте, що це був останній цвях, який все ж таки допоміг прийняти правильне рішення, ухвалити правильне рішення Шольцу. І тому я розумію, що ця потужна робота з російськомовною аудиторією в інших країнах – це наші маленькі солдатики, які нам допомагають поряд з нашою діаспорою українською, яка там проживає, поширювати правду цими містами і впливати на свою владу. А це зараз дуже важливо.
Ви годинами працюєте в телемарафоні. Наскільки це емоційно важко? Більшість журналістів пропускають через себе новини, з якими вони працюють, і, на жаль, останній рік вони в нас не втішні. Як ви готуєтесь до ефірів і як потім відпочиваєте, розвантажуєтесь?
Ти не готуєшся, ти в цьому живеш постійно. Для того, щоб відвести 5 годин живого ефіру без перерви По 10, по 5, кожна година – це дві теми, два гостя, 5 на 2 – 10, 10 тем за 5 годин. Для того, ну, дуже складно просто сісти, підготуватися. Ти в цьому марафоні живеш. І це дійсно дуже складно, але це, ну, моя професія, це моя робота, мене ніхто не змушує це робити. Я вибрала це з власної волі, <laughs> я так скажу, да? І я розумію, що мені дуже важливо бути корисною, тому що я пам'ятаю, як в лютому місяці з початку цих подій я залишилася тоді без каналу, наш канал закрили, він називався «Четвертий канал». Не хочу зараз приділяти багато уваги, почитайте, що там сталося з «Четвертим каналом». В нього було навіть гасло «Геть чисто український», і дуже, на жаль, що ми втратили такого мовника. Але з того часу, коли я потрапила знову в медійний простір, мені було дуже, ну, всередині настільки важливо, що я важлива, що я роблю щось дуже вкрай важливе для країни. І як відпочиваю, чесно вам скажу, ну, я ніяк, я не знаю, як інші відпочивають, не вдається відпочивати. І от зараз я хочу дуже корисну пораду надати, яку я почула від однієї моєї гості. Це засновниця організації, яка зараз займається збором доказів всіх злочинів, які творилися і в Київській області, і на сході України. Це величезна спільнота не тільки журналістів, там працюють і психологи, і соціальні працівники, і юристи, і правозахисники. І вони цим гуртом збирають ці докази і роблять величезну роботу для українців. І вона дала таку корисну пораду. Вона сказала, що я дуже вас прошу, навіть так в камеру звернулася, українські, особливо українські журналісти, а вона військовий кореспондент, вона пройшла практично всі, ну, останнього часу війни за її, скажімо так, роботу профільну з того часу, як вона почала бути військовим журналістом, починаючи з Сараєво і закінчуючи там чеченськими війнами і Україною тепер. Вона знає, про що вона говорить. І вона звернулася до українських журналістів і до вас звертаюся, де ви скажете, як відпочивати. Вона сказала, це дуже важливо, це вкрай необхідно всім українським журналістам проходити хоча б там раз на 2 місяці реабілітацію у психолога. Навіть якщо ви відчуваєте в себе сили і думаєте, що все нормально. Тому що, ну, по-перше, дійсно, ви не знаєте, коли це може вистрілити, і ця пружина, ви ж розумієте, як це працює. Да? А по-друге, якщо ви хочете залишатися в професії, ви маєте бути не переповненими цими емоціями, бо це буде заважати вашій професії. А особливо працюючи в воєнний час із травмованими людьми. Бо ваші інтерв'ю, ваші докази, ваші матеріали можуть бути викривленими саме тому, що ви втомлені, виснажені і вкрай емоційні. І це може, ну, заважати скажімо так, результату і ефекту цієї роботи, тому що це почують і побачать за кордоном, і це допоможе нам провести Росію, посадити на лаві підсудних в Гаазі.
Ви особисто звертались до психологів?
Треба відпочивати отак от. Так.
Допомагає?
Складно, але допомагає. І от, ну, мабуть, що зараз, от в цей складний час, я все ж таки пораджу, що це необхідно робити. В ефірі, ви ж знаєте, що іноді бувають такі моменти, коли ти, ну, впевнений в собі абсолютно, ну, коли ти в черговий раз бачиш, та ти як лікар, ти вже можеш там не зважати на якісь там вже звичні картинки якихось жахіть, та? Але коли якась одна історія однієї людини може так тригернути, що, ну, буває таке, що дуже важко досидіти до фіналу ефіру. Всі через це проходили. Я думаю, що ви теж. Тому варто це робити.
А ви вже вдруге у нас в місті, в Сумах, в нашому регіоні. Яке взагалі враження від нашого міста?
На жаль, я не змогла дуже багато чого побачити. В перший раз так тим більше, тому що це було в броньованій машині, <laughs> і ми так наскрізь місто це проїхали і одразу опинилися в Тростянці. Тому, на жаль, в мене перші картинки були це Тростянець. І тим більше, що ми їхали тоді, дуже багато розбитої дороги було перший раз. Я мало що пам'ятаю. Сьогодні ми заїхали, був дощ. І ми так на машині швидко-швидко до готелю і не побачили. Зараз ми вийшли з нашого івенту, з нашого заходу, і я побачила сонце. І в перший раз за от ці кілька годин я відчула якийсь, знаєте, релакс. У мене таке відчуття, що я в якомусь спокійному, це прикордонне місто, слава Богу, в якомусь спокійному місці, і в мене таке, ну, відчуття було трішечки, захотілося так подумати, що я трішечки на відпочинку. Трішечки на відпочинку і трішечки можу, ну, видохнути, просто поспілкуватися з людьми, і це просто в задоволення якесь.
Ваш візит до Сум приурочений до святкування Дня журналіста, з чим хочу вас привітати як колегу, побажати наснаги в нашій, вашій нелегкій роботі, але в дуже потрібній в наш час, адже інформаційний фронт – це також фронт. Можливо, ви хочете щось побажати нашим, вашим колегам.
Інформаційний фронт – це дуже важливий фронт, ви правильно сказали, тому я навіть і до війни намагалася і так жити, і так працювати, і тому і зараз це скажу, що хочу побажати бути настільки пильними журналістам, щоб не дати можливість зробити із себе інструмент маніпуляції, а особливо зараз. Це буде вже не інструмент маніпуляції, це буде пуля, це буде гачок, це буде зброя. Це перше, а інше, ну, особливо зараз, якщо ви вже обрали цю професію, То це, знаєте, як лікарі. Навіть якщо, я перепрошую, можливо, якісь такі буду зараз крамольні речі говорити, да? Ну, сьогодні просто перше питання було в аудиторії. А розкажіть, де взяти гроші, да? Ми з вами про це зараз поговорили. Якщо вже вибрали цю професію, у мене просто батьки лікарі. І я знаю, що таке працювати за тих часів, та, з маленькою зарплатнею, але якщо ти лікар, ти даєш клятву Гіппократа, ти не можеш відмовити, якщо людина падає на вулиці. Да? Не всі, я розумію, що різні люди бувають, але як і там клятва Гіппократа, в нас немає такої клятви. Але я хочу, щоб кожен для себе таку клятву всередині, принаймні, ну, промовив, якщо він вибрав цю професію, особливо у воєнний час. І все ж таки жив по совісті. І не треба гонитви за першими або там заголовками хайповими і так далі. Треба гнатися в першу чергу за правдою. Тому що все то забудеться, а оце запам'ятається. І ваш імідж, повірте, багато прізвищ, можливо, яких навіть ви пам'ятаєте, не хочеться зараз згадувати, да? Ще рік тому вони були на піку, хайпували. І не тому, що канали закриті, а тому, що ми пам'ятаємо, що вони говорили і на кого вони працювали. І я зараз на прізвище, не на прізвище, я на яку країну кажу. Да? Тобто треба всередині для себе прийняти, хто ти і для чого ти це робиш. І, звісно, що наснаги, терпіння і бережіть себе. Бережіть себе головне.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую за нашу з вами бесіду, що погодились на інтерв'ю з нами. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що це проєкт «Persona», і сьогодні в нас в програмі була ведуча телемарафону «Freeдом» Ксенія Смирнова. Залишайтеся з СТС, попереду ще багато цікавого.